Добрий день! Сьогодні в мене чергова вилазка на місцевий ринок. Це південь Іспанії. Ринок починається з кафе. Це обов'язкова іспанська традиція. Тут скрізь кафе, бо люди мають попити кави та поїсти щось смачненьке. Хлібчик продається, це в домашній пекарні. І коштує він тут недешево. Десь може одна булочка коштувати два-три євро. Так, далі ми тут йдемо. Будемо зараз дивитися, що тут є. Е, так, оці зелені фрукти, я не пам'ятаю, як вони називаються, але вони дуже смачні. два п'ятдесят кілограм. Е, груші євро вісімдесят, яблука євро двадцять. Пройдемося по цінах, подивимось, що тут є. Так, банани євро тридцять. Так, тут усілякі е- оливки. Ціну я не бачу, вибачте. Але їх можна тут просто підійти, поки пробуєш поїсти. Та все, але це не добре. На карму дуже так впливає. Тож не рекомендую. Так, помідори чері євро. Звичайні помідори, такі трохи підгулявші, п'ятдесят центів. Тут мені не дуже подобається цей лоток, тож підемо далі. Помідори гарні євро, картопля гарна євро за кілограм. Так, горошок зелений три п'ятдесят, спаржева квасоля три п'ятдесят, кабачки євро, баклажани теж євро. Дуже багато перцю, теж коштує євро, увесь цей перець. Так, лимони, морква, буряк, все по євро. Чорний принц помідори євро тридцять. Апельсини сімдесят центів, мандарини вісімдесят центів, кращі апельсини дев'яносто центів і мандарини один євро. Так, що тут у нас далі йде? А, такі дрібні мандаринки, трохи підгулявші, шістдесят центів. Яблука євро тридцять, а, горошок зелений два євро. Бачите, був три п'ятдесят, а тут вже два, трохи глибше в ринок пройшли. Так, оце тут дуже багато зелені. Зелень коштує здоровецький такий пучечок, а, він коштує євро. Подивимось. Ось такий. Бачите, такий добрячий. Коштує євро. Тут петрушка та кінза. Так, перець баклажани євро.
Е, цибуля євро, все тут по євро. Цибуля, картопля, помідори, огірки, все коштує євро. Так, артішок, євро п'ятдесят. Дуже корисний овоч, але не дуже смачний, але дуже корисний. Так, апельсини свіжі та мандарини по одному євро, банани євро п'ятдесят. Зараз пройдемося ще сюди. Я поки гуляю тут собі ціни, прицінююсь поки що. Цінника жодного не стоїть, а якщо в них питати, то це буде дуже багато балачок. До того я просто не розумію ще, що вони кажуть. О, це якісь, мабуть, гарбузики такі маленькі. Євро кілограм. Картопля тут євро двадцять. Трохи дорожче. Черіки євро. Так, тут в нас перець, перець євро, помідори вісімдесят центів. Оця така плоска квасоля два євро, хоча можна знайти її по одному євро. А тут такий дуже цікавий лоточок. Оця там бабусечка така продає. Там, я так розумію, що чоловік, жінка та е, сини допомагають. А бабусечка може зважити, але потім вона рахує це не на калькуляторі, вона це пише в стовпчик. Рахує. Ну, рахує правильно в стовпчик, але так дуже дивно. Більше вона довіряє своїм підрахункам. Так, сало тут продають, але сало іспанське, скажу я вам, воно не смачне. От квіти в них гарні. Хоча тут трошки вони дороговаті. Так, дороговаті. Є місця, де можна це купити як мінімум на євро дешевше, ніж усі. Але оці квіти, бачите, вони такі інопланетянські. Такі, бачите, які пелюстки класні. Так, тут вже закінчились овочі та фрукти. Тут солона риба. Солона риба, але я не знаю, як її їсти, бо вона солінюча, ну то капець просто якийсь. Там солі, мабуть, більше, ніж самої риби, якщо важити. Дуже так вона засолена, але це, щоб вона не спортилася. Так, зараз пройдемо ще на іншу сторону. Я сподіваюся, що... А, пройдемо, є там маленький прохід. Так, тут продаються хамони і сало. До речі, відео по хамонах у мене є по цінах. Якщо комусь цікаво, то напишіть мені, я вам скину посилання на це відео. Там дуже багато різновидів хамону іспанського і дуже така ціна, дуже-дуже різна, дуже відрізняється ціна.
Так, зараз йдемо. Так, жодного цінника немає, але є кафешка. Ну, кафешка то святе, вони стоять скрізь, бо це дуже вигідно. Кава в кафе коштує десь від євро двадцять до євро шістдесят в середньому. Є навіть така кава з белісом, туди цукру не треба класти та е, вершків не треба доливати, тому що трохи беліса вони е, доливають, і така доволі смачне, пару разів пробувала, але так як алкоголь не вживаю, то відмовилася від цього задоволення. Так, рожеві помідорчики по євро. Але якось так написано два кілограма, а, два кілограма за євро п'ятдесят, оці рожевенькі, а один кілограм за євро. Ну, два кілограма, бачите, вигідніше купляти. До того ж вони ще в пакет, якщо два кілограма взяв за, за євро п'ятдесят, то вони ще докидають туди, можуть ще штук п'ять накинути зверху в подарунок. Або якусь зелень подарувати. Так, брокколі євро двадцять, одна така головка, якщо вам видно було. Так, тут лимони, апельсини, мандарини, все коштує євро. Горошок зелений, майже плоский такий, два п'ятдесят кілограм. І вони тут чомусь грейпфрути називають помела. Це зовсім не помеле, це звичайний такий собі грейпфрут. Так, апельсини євро. Бачите, вже, ну, скрізь майже все євро. Зараз ще на авокадо знайду ціну. Авокадо два п'ятдесят кілограм. Авокадо тут дуже смачний. І манго теж два п'ятдесят кілограм. Манго теж воно зелене, але воно вже спіле, то такий сорт. Так, йдемо далі. Що ми тут ще побачимо? А ви, будь ласка, підпишіться на мій канал. Будемо разом з вами дивитися щось цікаве. То я так проводжу порівняльні е, відео. У мене вже є відео з ярмарку з цінами, але ж пройшов вже тиждень, то хочу подивитись, чи ціни змінилися. Е, Так, огірки євро, цукіні євро, баклажани євро, гарбузи євро за кілограм. Ціни все йдуть за кілограм майже. Там, де пучок, то вони пишуть, що за пучок.
Так, ем, деякі м, є ціни, так що вони дуже-дуже сильно відрізняються. Е, там вдвічі, наприклад, дорожчі, ніж е, по всьому ринку. Ну, то я не знаю, чому так, може якесь там суперекологічне господарство. Тому так воно. Е, Так, взагалі ціни на ринку відрізняються від магазинних десь в два, в два рази точно. О, тут, бачите, апельсини два євро. Чим вони відрізняються від єврових, я не можу зрозуміти. Оці такі підгулявші, вони по п'ятдесят центів. Розсада є. То хто ще тут вирощує, може собі, то, бачите, і перець є, капуста є, цибуля є, петрушка, полуниця, все є. От, бачите, трохи далі пройшли, тут вже апельсини по сімдесят центів. То не бачу сенсу брати по два євро, коли вони є по сімдесят центів. І доволі таки смачні. Тож от мандарини в магазині були, пару днів назад була, мандарини євро дев'яносто були, а тут мандарини від вісімдесяти центів до одного євро. Більше одного євро мандаринів тут немає цін. Так, а ну зараз подивимось ананаси. Може, цінник є. Ну, взагалі-то ананаси, е, вони коштують один євро за штуку. Так, огородили, тут ще з рюкзаками стоять, то туди не пройтись. Не видно, що там. Вже так людей багацько стало. О, лотерейки продають отут, бачите. Лотерейки, то я вам хочу сказати, тут два роки назад чоловік виграв п'ятсот тисяч євро. То реальна така історія. Це реальна людина, яка тут мешкає в цьому місті. Тож, бачите, лотерея тут і грає. Так, от я пройшла вже коло. Все, мабуть, ціни ми всі побачили з вами. Тож, від минулого тижня вони майже не відрізняються, хоча вже стало набагато тепліше. Скоро стане ще тепліше, то ціни трохи поповзуть донизу. Взагалі-то тут з овочевого ринку можна нормально так на неділю скуплятися і нормально себе почувати, не купляючи нічого в супермаркеті. Я маю на увазі овочі, фрукти. Ну, таким чином можна, ну, вдвічі зекономити на овочах та фруктах.
Так, буду закінчувати своє відео. Сподіваюсь, ви вже підписались на мій канал. В мене є чого подив-, що подивитись. Тож ставте, будь ласка, свої вподобайки, пишіть коментарі. Я завжди відповідаю всім коментуючим і дуже вдячна за те, що ви мене, мені щось пишете та дивитесь моє відео. Будь ласка, підтримайте український контент. І, мабуть, закінчуємо. Зустрінемось на наступному відео. До зустрічі!